Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Вітаю вас першим днем весни. Сьогодні 1 березня. На дворі тепло, гарно, вже квітують, деякі квіточки квітують, розпускаються котики. Одним словом, весна. І хочеться щось такого добренького, смачненького, і що можна було взяти в руку і швиденько перекусити, тому що роботи на дворі багато. Сьогодні ми зробимо з вами пиріжечки з капустою і з яблучками. Начинки можуть бути, які ви тільки забажаєте, а тісто в нас буде сьогодні комбіноване. Дуже-дуже смачне комбіноване тісто, дріжджеве. Що для цього потрібно? У нас буде дві частини його. Одна частина тепла вода, пів літра теплої води. Така була, щоб 45-50 градусів. Потрібна буде чайна ложка солі, столова ложка цукру, потрібна буде столова ложка дріжджів. Я беру такі львівські сухі, там 12 грамів. Можна трішечки менше взяти. І потрібно буде яйце обов'язково, олійка, це обов'язково для цього тіста. Це буде в нас одна частинка. Друга частина в нас буде кефір і залишки сметани, у мене тут 2 ложки. І в нас повинно вийти пів літра дрожжевого розчину, і пів літра кефір, сметанка і олійка. Туди додамо яйце, додаємо розпушувач або соду. А тільки соду потрібно буде погасити в кефірі, щоб не було запаха соди. Ось так. І потрібно в мене кілограм борошна просіяного, я трішечки надібрала для підсипки. А начинка може бути якою завгодно. У мене це підсмажена капусточка квашена і будуть яблучка. Ви можете що завгодно, булочки, рогалики з повидлом, що завгодно. На даний момент я хочу показати вам це тісто, як воно робиться. Тож приступаємо. Так, перш за все беремо водичку, пів літра водички. Додаємо столову ложку цукру. Якщо у вас буде випічка солодка вся, можете додати цукру більше, а тільки не в розчин, а потім до тістечка до самого. Тому що якщо багато цукру, вони можуть заважати дріжджам рости. Додаю цукор і додаю дріжджі.
Гарненько розмішую і поки що відставляю, нехай вони запрацюють, щоб видно було, що вони працюють. Самі приступаємо до другої частини. Беремо кефір. Дивіться, щоб кефір був не старий і не гіркий. І обов'язково кімнатної температури. Так, залишки сметани. Так, як я й казала, десь 2 ложки в мене тут. Добре розмішую ось так. Додаю сюди чайну ложку солі. Якщо у вас солона випічка буде, такі хочете солоніше, можна додати солі більше. Я розчиняю саме так, щоб сіль розійшлася. Додаю сюди яйце. Ось так, і додаю сюди десь 50 мл олії, щоб у нас теж було пів літра. Якби не було сметани, то олії 100 і навіть 150 мл можна було б додати. Ось так. І залишаємо. І дивимося, як у нас дріжджі працюють, але нехай піднімуться шапочкою. І ось тепер беремо борошно, додаємо розпушувач, чайну ложку розпушувача. Ось так. Змішуємо борошно із розпушувачем. Якби це була в нас сода, соду ми б додали у кефір обов'язково. Тому що соду з борошном змішувати не можна. Тоді, коли будете випікати, буде запах соди. І такий і запах, і смак буде відчуватись соди. Нам це не потрібно. Робимо таку лунку і чекаємо, поки підійде, гарно запрацюють дріжджі. Ось така робиться шапочка. Так, тут гарно у нас все змішалось. І дріжджі гарно працюють. Тому виливаємо, зробили отаку луночку і виливаємо дріжджі. І виливаємо цю суміш. Тісто нам потрібно, щоб було таке трішечки, знаєте, як я кажу, на грані липкості. Забивати тісто не потрібно. І гарненько змішуємо. Борошна, може, доведеться додати. Я давно не таке тістечко не робила і не пам'ятаю. Я взяла кілограм, а потім скільки додам, я вам все напишу.
Я додала 200 грамів і ще 100. І оце буде і все. Потім уже, як воно у нас підійде гарненько, ми будемо вимішувати на столі. Ось тоді вже і додамо, скільки потрібно. Руками я місити його не буду, от тільки ложкою так все змішую гарно. Воно у нас буде ріденьке. Ось таке воно. Бачите, ріденьке. Отаке воно нам потрібне. Живеньке. Отаке тістечко нам потрібно, щоб було живеньке. Бачите? Ось таке воно відривається, ось так. Але не замісяне воно. От і все. Накриваємо. І я буду ставити в духовку. Духовка в мене розігріта до 50 градусів. Ось так накрию і поставлю в духовочку, щоб воно піднялося. Воно потрібно, щоб піднялося 2-2,5 рази. Укрила харчовою плівкою і ставлю у духовочку. Так, дістали тістечко. Воно у нас в духовці стояло. Отак. І змащувала олійкою, але все рівно пристало. Трішечки. Ось таке воно, дивіться, бачите, воно живе. Отаке воно нам і потрібне. Щедро присипаємо борошном. І тепер прямо виливаємо тістечко. І ось тепер дивіться, навіть я поки що руками не роблю нічого. Я от так шпаделем підмішую його. І ось на цьому етапі нам не потрібно таке, я не буду використовувати все зразу. От, мені половиночка досить, тому я половинку залишаю, будемо з ним працювати, а половиночку я підмісюю і у пакетик, і в морозильну камеру. Отак. Із такого тістечка дуже смачна піца. Дуже-дуже-дуже. А з цим працюємо далі.
Ставлю, вже готую противень. Скомкую так, хто не знає, як краще розкласти пергамент, то ось так. І потім, щоб не прилипало, ось так олійкою. Отак гарненько. Так, і починаємо з нашими пиріжечками ось так. Підкатуємо кожен. Тається. Я сьогодні зроблю із капусточкою. Ось так. Підрівнюємо. Крайочки загинаємо. Я не люблю, щоб вони були гостренькими. Ось так. І викладаємо. У нас вони будуть величенькі такі. І так, працюємо з усіма. Так, пиріжечки я ось такі здоровецькі зробила. Немає часу робити маленькі і немає часу з маленькими їсти. Тому великий взяв і з'їв, а середній залишилося тістечко трішечки, я зробила із сиром. Такий, як рулетик. І накриваю, нехай ще підходить. А я поки що поготую, щоб змастити нам пиріжечки яйцем. Якщо є молочко, можна додати молочка. Випікати 30-35 хвилин і там потім побачу. Духовочка розігрівається, пиріжечки наші підійшли і змащуємо їх.
Так, ось такі красені у нас вийшли, і ставлю їх в духовку. Поки що тільки низ, а потім на декілька хвилин включу і верх. Оскільки по часу вони будуть випікатись, я вам потім скажу. Красені це на справжні козацькі пиріжки. Такі, що одного з'їв і ситий. Справжні козацькі пиріжечки. Я зараз їх накрию на декілька хвилиночок, щоб вони відпочили. Ось так. Ось такі гарнюсінькі, м'якусінькі, дивіться, красунчики. Красунчики велетні, як Коляня каже, козацькі. Дивіться, яке м'якусіньке, пухнастеньке тістечко. Дивіться, гарно пропечені і такі ніжні-ніжні. Тістечко дуже гарне. І це тістечко універсальне. Його можна використовувати і для піци, і навіть для отаких, як я зараз покажу вам, я зробила таку сирну паличку одну. Ось такі, гляньте, які красені. І ось відривається, дивіться, бачите, такими пластиночками. А як же вони пахнуть. Так, і ось така паличка. Зараз розламаю. Дуже-дуже гаряче. Дивіться, які м'якесенькі. А, як оцей сирний пахне. А, дивіться, дуже гаряче. Сир розплавився, а воно ж таке м'якусеньке. Дивіться, такими шарами. Бачите, такими відривається такими пластиночками. Дуже гаряче. А я вам що хочу сказати, поки охолоне. Хочу сказати, готуйте.
Беріть нові рецепти, випробовуйте їх. Тому що от буває так, що немає молока, а є сметана. Немає там сметани, є у вас кефір. Трішечки кефіру, трішечки дріжджів, трішечки того цього додали, і у вас вийшла гора отаких гарних, смачних пиріжечків з любими начинками. М'які, м'якенькі, ніжні. І я вам хочу сказати, нехай Господь благословить вас і береже кожного з вас. І я благословляю вас, щоб у вас було для кого готувати, було що готувати, щоб вам Господь дав можливість де готувати, щоб у вас були свої домівки, щоб ви ніколи не були одинокими і ніколи не були ні для кого обузою. Тож хай Господь благословляє вас кожного і береже. Дивіться. Ай, капусточка випала. На місто її. Гляньте, такими відриваються тоненькими пластиночками, гляньте. Такими тоненькими. Тоненькими-тоненькими, дивіться. Бачите, тому що воно таке ніби слоїсте. На смак нейтральне, тому що я додавала трішечки солі, трішечки цукру, щоб начинки можна було брати любі. Так що ось так. Готуйте. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.